На нашей земле воюют немецкие танки, американские БМП и наемники из всех этих стран. Де-факто они вступили в войну с нами. Это не значит, что наша реакция должна быть нервической, суетливой, но мы должны четко понимать, что все, что происходит, идет с одобрения стран НАТО. Это надо понимать абсолютно четко. Произошло вторжение на территорию Российской Федерации. Исходя из нашей военной доктрины, наш ответ может быть очень суровым. Очень суровым.
Надо пользоваться доктриной.
И надо пользоваться доктриной. И я уверен, что когда время придет, этот ответ будет. И он будет очень и очень жестким. Что важно? Важно, что сейчас налажен совершенно иной уровень взаимодействия. Важно, что переброшены силы и средства не в ущерб основным направлениям, на которых мы продолжаем давить и развивать наш успех. Важно, что человек, который сейчас занимается Курским направлением, очень уважаем в войсках, очень талантливый генерал, который себя прекрасно, кстати, проявил во время попыток вторжения в Белгородскую губернию, во время выборов. И я уверен, что у нас все получится. Но выводы надо делать на всех уровнях. И самые-самые разнообразные. И министр обороны Российской Федерации сказал фразу, которую очень часто повторяют сейчас некоторые наши неудачные информационщики, что ошибаться можно, врать нельзя. Ошибка не является индульгенцией. Некоторые стали так часто ошибаться, что это уже напоминает попытку прикрыть собственное вранье. Поэтому давайте-ка и без ошибок. Тем более, что ошибки военных – это жизни людей. Поэтому давайте делать выводы из собственных ошибок. А то, что мы победим, и то, что исход этой войны неизбежен, конечно. Но чтобы цена этой победы не была запредельной, необходимо выводы делать серьезные и вовремя. И тогда все получится.
Розбивши росіян на їхніх власних територіях, українці показують, що усі червоні лінії та ризики ескалації – це міф та блеф Кремля, на який не варто зважати. Це спроба переконати союзників, що час скасувати усі недолугі обмеження на застосування зброї по РФ. Ну і крім того, Україна також може сподіватися використати здобутки ці, які відбуваються в ході Курської операції, як розмінну монету в мирних переговорах. Але для цього потрібно все ж таки захоплену територію втримати. Далі поговоримо і про, власне, цю територію, яку вже контролює наші Збройні сили України. Зокрема, йдеться про те, що вона трохи більша навіть за Київ, або співставна з Площами Бахмута. Це приблизно 1000 квадратних кілометрів. Про це дописують і західні видання. І, зокрема, про це йшлося саме в ставці, коли Сирський доповідав саме про ту ситуацію, яка відбувається на Курщині, президенту України Володимиру Зеленському. І можемо заслухати все ж таки, скільки населених пунктів зараз під контролем наших Збройних сил України.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. И на сегодня 74 пункта находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам. Передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо обміняти на наших хлопців, на наших військових. І я хотів вас також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
Читаю коментарі, бачу, що і військові, наскільки я розумію, доєднуються. І, власне, велика подяка вам, шановні наші захисники та захисниці. Ми не припиняємо це говорити. Ви герої серед нас, причому герої не ті, що в американських фільмах знищують всіх, а потім в реальності Америка просто боїться, давайте заміню це дієслово. А ви справжні герої, ті, які раніше жили звичним життям, але змушені, так би мовити, з примусу стали героями при житті. Велика вам шана, подяка, а решті людей, наших глядачів, які не дотичні до сил оборони, закликаю, жертвуйте на потреби армії. Регулярно робіть це. Президент України заявив, що українські сили контролюють 74 населених пункти. Та вчора заявив, якщо не помиляюся. ІСВ спостерігала за заявами та геолокаційними матеріалами, які вказують на те, що станом на 13 серпня українські сили діють приблизно в 41 населеному пункті Курської області або поблизу них, хоча в цьому районі є багато надзвичайно малих населених пунктів і місцевостей, які ІСВ не включила до цього підрахунку. Військові аналітики наголосили, що розбіжності між українськими офіційними звітами та спостережними заявами ІСВ І геолокованими записами не є спростуванням українських заяв, а скоріше є результатом властивих обмежень методології підрахунку Інституту вивчення війни та прагнення використовувати лише загальнодоступну інформацію. Висновки Інституту вивчення війни за минулу добу. Президент України Зеленський та інші високопосадовці надали оновлену інформацію про операцію в області та окреслили кілька цілей там. Російські так звані блогери стверджують, що українські війська продовжують наступати на тлі спроб Росії стабілізувати лінію фронту. Російське військове командування, можливо, перекидає окремі елементи нерегулярних формувань з Донеччини для протидії вторгненню. Я би не називав це вторгненням, але, можливо, труднощі перекладу в Курську область. Скажімо так, зміщення російських сил на їхню територію. Десь так, я теж, можливо, неправильно формулюю. В жодному разі не вторгнення. Україна мирна країна. Це важливо, скажімо так, взяти в червоний якийсь такий прямокутник і скрізь про це говорити. Це дуже важливо. Ну і тут, що ще, 12 серпня Путін призначив куратора контртерористичної операції, це помічник президента Олексій Дюмін. І, власне, багато ще різних висновків, але, скажімо так, будемо просто спостерігати за тим, що відбувається. І разом з тим військовий та політичний аналітик Олександр Мусієнко традиційно активно коментує тему і припускає, чи можуть наші сили оборони піти далі, взяти більше території Російської Федерації. Зокрема, як то кажуть, приваблює Білгородщина. І чи є в них така змога? І якщо так, то що там робити? Як впливати на логістику ворога, зокрема? Давайте слухати пряму мову.
Рух українських сил оборони на схід і дії влади російської якраз пов'язані із евакуацією Красної Яруги і Красноярузького району, вони можуть свідчити про те, що остерігається Росія того, що і російська влада того, що українські сили можуть посунути на схід і рушити якраз безпосередньо вже в Білгородську область з метою вийти на північний схід, тобто на північ від Білгорода. Мета, очевидно, це перерізання логістики, головних логістичних шляхів сполучення безпосередньо до Білгорода. Уявіть собі масштаби і наслідки цього. Тому мені видається, що це може бути одним із напрямків удару, який може бути нанесений по ворогові. Вони цього остерігаються. А уявіть собі, що таке нависання над Білгородом з північного флангу. Ну, це, тобто, щоб було розуміння, це постійно загрози.